Audi дві тисячі п'ятнадцятого року дизельна. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року дизельний. Nissan Rogue п'ятнадцятого-сімнадцятого року. Outlander п'ятнадцятого-сімнадцятого року в десять-тринадцять тисяч доларів під ключ. Все частіше до мене дзвонять з такими запитами. Неодноразово на відео я пояснював, як формується бюджет на доставку, логістику, ремонт, купівлю взагалі автомобіля із Штатів. І люди чомусь деякі слухають, і це круто, класно, розуміють, а деякі взагалі не хочуть нічого чути. І що виходить? Каже, що я подзвонив в десять компаній до вас, всі мені як один сказали, да, це все під ключ, всі гроші получаться, одні ви мені кажете, що не получиться. Що таке? Ви що, не можете зробити? Чи ви не професіонали? Говорю, от ми якраз і професіонали, і ми вас в цій справі не дуримо. Адже, придбавши, наприклад, той самий Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року за три-три з половиною тисячі доларів, близько десяти з половиною він буде прибувати в Київ без ремонту. На ремонт залишається дві з половиною тисячі доларів. Автомобіль давно не завозиться в Україну на розбірки, на нові запчастини з Тайваня і Китая контейнерами масово їх не замовляють, і ціни на ці запчастини, щоб ремонтувати, відповідно піднялися в відповідні, відповідному співвідношенні, як було ще три-чотири роки тому. Тому ремонтувати такий старий автомобіль після Д Т П буде навіть е, дорожче або по ціні так само, як і новий. В результаті ніякого ремонту в дві з половиною тисячі доларів не вийде. Ну, звісно, якщо ви не збираєтесь все посадити на клей. І така машина вийде по ціні значно дорожче ринку. Ми своїх клієнтів не дуримо, тому розповідаємо завжди правду.